Всім привіт, друзі, на моєму каналі. Подивимося, як село польське живе. Так як в мене часто на велосипеді тренінги, тому їжджу по селам, класна природа. Та взагалі люблю сільську місцевість. Подивимося, як живуть в селі. Тут таблички навіть немає. От ми були на в'їзді зараз. Зараз я заїжджаю в початок села. Не було таблички, але я подивився, якщо я не помиляюся, то це Глінік Вещ, Вещ село, Глінік. Напишу все десь нижче, скільки тут людей проживає, що да як. Так, тут бачимо от з лівої сторони гарно вихряки такі крутяться. Тут доріжка така, вулиця Жвірова, це є вулиця навіть. Вон табличка є. І це є теж вулиця. Хтось поставив табличку, може сам хтось поставив табличку. Не знаю. Вулиця Бжозова. Так. Їдемо дивитися. Але теж, думаю, не більше, ніж 200 осіб тут проживає. Поля. У всіх такі поля. Подивимося, як тут живуть люди. Дороги рівнесенькі. Кайф, кайф. Тепер я розумію, чому дороги в Польщі такі вузькі. Територія набагато менша, ніж у нас в Україні. І тут дороги вузькі, як бачите, все використовується. Ось такий будиночок. Тут, а тут прикольний будиночок, дивіться, високий ліс, сосни. І там номер будинку навіть є. Акаційова 50. Гарно дуже. Так, а що ж по цінам? Давайте я вам так хоч розкажу. Я 3,5 роки проживаю. Ну, давайте візьмемо отак приблизно. Звичайно, можете самі подивитися, скільки коштують будинки. Зрозуміло, що це залежить від місцевості, скільки населення біля міста чи далеко від міста. Але так, навскидку, щоб просто розуміти, от дивіться, візьмемо цей будиночок, наприклад. Я, правда, не знаю, що там далі, може в нього велика ділянка. Так, я зараз знімаю, зараз, мабуть, подумаю, що я тут щось роблю. Ну, от скільки буде, бачимо, будиночок невеликий, не знаю, може там, скільки тут квадратів може бути там. Ну, я не знаю, 60, да? Може я помиляюсь. І не знаю, яка в нього там територія. Але так, подивимося, це не такий багатий будиночок. Отакий будиночок, нагадую, Глінік село.
Значить, до найближчого міста 50 тисяч населення, там де до Згежу 8 кілометрів, до міста мільйонника десь 15 кілометрів. Тобто це таке село, ну, не глухе. Такий будиночок, ну, десь приблизно, вони, я бачу, ну, там якийсь, може, ремонт є, дах я не бачу, особливо він не новий. Такий будиночок буде коштувати десь, ну, враховуючи те, що тут огорожа така новенька, євровікна, а так нічого дорогого немає. То десь 400 тисяч злотих. Вони починаються ціни від 300 тисяч злотих. Ну, я думаю, цей будинок не більше, ніж 450 тисяч злотих. Десь так, може, вгадаю. Максимально 500 тисяч злотих. Тобто, починаючи від 50 тисяч доларів, може навіть від 40, ну це самий низ, і в будинку щось, ну, до зроблення, як поляки кажуть. Тобто такі ціни, щоб ви розуміли. Будемо орієнтуватися від 50 тисяч доларів. Пічне якесь опалення там буде. Тобто, треба, якщо будинок буде за таку ціну, треба щось робити всередині, ззовні, але це такі питання. Я думаю, той, хто їде в село, той тому це в кайф щось робити, зробити. Це вже залежить. Он бач. Так, їдемо далі. Забалакався за ціну. Тут такі види, краєвиди. Там берези, дерева, тут засіяно, розподілена територія. Там бачу трактори в будинку, воно. Бачу трактори, якийсь механізм, тобто щось вирощує він, щось вирощує. Ангар в нього стоїть. Яке все зелене. Ну, ось старий будиночок. Це взагалі старий, тут навіть ніхто не знає. Тріщина навіть є. Може, теж буде тисяч 50 доларів той будиночок. Це вже новий. Багато нових, ви бачите, побудованих просто на землі. Просто на пустій землі.
Звичайно, можете самі зайти на польський OLX і все детально продивитися, скільки коштують будинки. Це зараз нема ніякої складності, можете сісти, попередивлюватися, але так орієнтуватися, то починаючи від 50 тисяч доларів. Також на тему документів можна зробити документи. Хтось каже, що це складно. Ні, це не складно, можна це зробити. Щось я чув, за недорого це коштує, все це можливо купити ділянку, землю чудоземцю, так, іностранцю. Скільки, блін, вони такі нові будиночки. Старих мало. От. Також можна кредит гіпотечний по-польськи, вулиця Клонова, там далі така вулиця, бездоріжжя. Можна, якщо нема там грошей, є варіант теж, багато хто так купує, бере. Перший внесок можна назбирати, якихось, я не знаю, тисяч 10 доларів. 25% я дивився, але якщо починав читати, читати, то там можна і 10% від суми. Вже можна, є можливість, все можливо, 10% від ціни будинку. Але щоб був нормальний процент, недорого, щоб вийшло це все діло, то краще так процентів 20 від ціни будинку, щоб у вас вже було. І беруть люди. Тут перегній, ох і село. Ну, такий запах перегнію. Ну, от теж такий будиночок гарненький. Нема високого забору, такий огорожа, така сіточка. Автосервіс. От у нього свій будинок, автосервіс. Бачите, він на Поршу виїхав. Багато хто, як я вже й казав, вони просто в себе вдома щось роблять, займаються роботою. Ось от, що це? Тинки машиною до чіплання будинку. Тобто отеплюють будинки. Ну, а який сенс так? Який сенс їм взагалі робити На заводі за якісь там 3, 4, 5 тисяч злотих, за якусь тисячу доларів на заводі десь їздити, якщо можна в себе вдома щось створити. Це вже кінець села. Ми з вами проїхали село по головній вулиці, я так розумію. Ну і були вліво-вправо, були вже вулиці, там було бездоріжжя, я вже не хотів заїжджати. Там теж вулиця. Далі вже одразу починається на слідуюче село. Як бачимо, виїзд з села. Є освітлення є. Тут не видно, але я бачив села, де є багато сел, теж таких невеличких сел, 100, 200, 300 людей, і світло є, крутиться вертушка і є сонячна батарея. Тобто сам себе це окупає, забезпечує світлом цей фонарь. Підписуйтесь на канал, може лайк, якщо сподобалось. Дякую вам за перегляд. Українська мова – це сила.